Хоч електричного світла в мене і немає, зато сонячне світло мені допомагає сказати всім вам традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року, день молодого місяця. І сьогодні на бойове чатування заступає колода трикутних арканів Таро Children of Vakan Tanka, Діти Вакантанки, і тому і епіграф буде з моєї книжки авторської «Діти Вакантанки», одна із казок з другої частини книжки про індіанку Серебряную Росу. Отож, Серебряная роса и шериф. Поселение, где жило семейство Серебряной Росы, находилось неподалеку от одного провинциального городка. Шериф городской полиции Джек получил от индейцев прозвище «Злобный пес». Псом его называли потому, что был он полицейским, а злобным его прозвали за жуткий и неуравновешенный характер. Джек, злобный пес, ненавидел всех желтых, черных и краснокожих. Джек называл их всех выродками и оборванцами. Как-то раз случилось Серебряной Росе быть в городе, где был шерифом злобный пес. Она пришла сделать кое-какие покупки. Приближалась зима, и к ее приходу надо было основательно приготовиться. Она зашла в торговую лавку, купила спички, провиант, несколько теплых вещичек для своих детей, расплатилась с продавцом и хотела было идти к выходу, как вдруг услышала грубый голос Джека, злобного пса. «Ага, очередная воровка, оборванка прибыла в наш город!» Шериф подошел к Серебряной Росе и дернул ее за волосы. Серебряная роса не издала ни звука, она ожидала, что будет дальше. Ей приходилось уже общаться с подобными негодяями, поэтому она знала одну простую истину: чем меньше говоришь, больше надежды на спасение. «Положи свои покупки на прилавок», — скомандовал Джек. «Я хочу посмотреть, что ты унесла в своих потайных карманах». После этого Джек обыскал Серебряную росу с головы до ног и, ничего не обнаружив, снова стал придираться к индианке. «Какого черта тебя занесло сюда? Сиди в своей тухлой резервации и не высовывайся, краснокожее отродье! Это мой город, моя земля, мои владения. Забирай свои вещички, и чтобы через полчаса я тебя не видел в своем городе. Поймаю, навеки вечные посажу за решетку. Пошла вон!» Серебряная роса собрала свои покупки и, направляясь к выходу из торговой лавки, повернулась и вот что сказала шерифу.
Раз у меня есть еще полчаса, я тебе скажу пару слов на прощание. Когда белый человек приплыл к нам краснокожим, то наши деды приняли его как брата. Белый человек возгордился и забрал у наших дедов все, что мы имели. Не гоните же нас с земель наших праотцов, потому что вы гости здесь, а земля эта принадлежит не тебе, шериф, и не мне, и даже не нашим праотцам. Земля наша принадлежит только одному, Господу Богу, Творцу Вселенной, Вакантанке, Великому Духу. Он ее создал, и он один имеет право решать, кому жить на земле, а кому умирать. Поэтому, шериф, если ты хочешь жить на этой земле, то уважай своих соседей. Ну, будь здоров, я все сказала. Ось така невеличка притча, щоб ви налаштувались на цей вівторок. Як я і казав попереду, це день нового місяця, з чим я вас і вітаю. Що ж стосується третього числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то третя карта – це теж буде карта за днем вашого народження. Знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, це завжди підвищує перегляди того чи іншого прогнозу. Друга карта – загальна карта дня, і третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цей вівторок, кому запотрібно заплющити очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Діви, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Вакантанка – найвища карта, карта Всесвіту, карта великих нагород і карта великих результатів. Сьогодні день буде досить насичений, і все, що ви сіяли у минулому, сьогодні дасть певні для вас плоди. Свій, свій врожай ви сьогодні обов'язково зберете. Також це карта великих досягнень і дуже-дуже таких глобальних процесів, в які ви можете включитися у цей день. В будь-якому разі використовуйте цей день з користю, не часто вам падає така карта. Ще представники знаку Діва цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон.
Для Терезів гарний день для того, щоб піти у якісь установи, в якісь організації. Якщо ви працюєте плідно в якійсь організації і у вас якась компанія людей, в якій ви працюєте, все сьогодні буде гарно працювати. Окрім цього, це непоганий день для того, щоб прибратися у хаті, і це дуже гарно зробити, бо саме у молодик краще свою квартиру чи свою оселю якимось чином оновити. Також це непоганий день для різних зборів і для походу кудись, де багато є людей. Далі представники знаку Скорпіон. Шаман в прямій позиції. Шаман – це в класичному таро ніхто інший, як Ієрофант, він же верховний жрець, це ваш настрій, це ваша підсвідомість, це ваша спрямованість. Якщо ви будете в гарному настрої, якщо ви будете керувати їм, то можете дуже швидко вирішити будь-які питання. І окрім цього, сьогодні ви можете намітити якусь ціль, до якої можете спрямувати свої ідеї і дуже швидко досягти певних результатів. Також це непоганий день для підписання різних договорів. І зверніть на це увагу, бо це планета Меркурій, планета комерції та науки. Далі представники знаку Стрілець. Колесо фортуни в прямій позиції. Дуже фартовий день. Якщо ви будете ризикувати, ви будете вигравати. Якщо ж ви ще знаєте правила гри, в яку ви граєте, то ви виграєте не один раунд. Сьогодні люди та обставини вам в цілому допомагають, і ви можете багато чого досягти, якщо не будете лінуватися і будете ризикувати. Ще представники знаку Стрілець цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для козирогів досить неспокійний день. Enemy – це диявол. І в прямій позиції він каже про якісь фатальні обставини, які можуть сьогодні на вас навалитися. Також це зіткнення з правоохоронними органами, з людьми в формі. Тому якщо ви цього боїтеся, намагайтеся не виходити на вулицю без потрібних документів. І пам'ятайте, що сьогодні день фатальних зустрічей і якихось таких ситуацій, які запланувати якимось чином неможливо. Таро лише підказує вам, що сьогодні вороги можуть підійти до вас досить близько. Далі представники знаку Водолій. Карта сили, Strength, випала в перегорнутій позиції. Це каже про те, що сьогодні сили свої слід економити. Якщо раптово стаються якісь складні ситуації, які провокують вас на гвалт, провокують вас на якийсь шкандаль, краще від цього відходити, бо будь-які суперечки в цей день можуть бути досить мати по собі досить погані результати. Це досить поганий день для перенапруження, тож свої сили економте. Якщо ви спортсмен, краще сьогодні не навантажувати себе своїми тренуваннями. Якщо ви військовий, будьте обережні, бо над вами висить та сила, яку побороти неможливо. Також представники знаку Водолій цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Рак... Лев. Далі представники знаку Риби. <clears throat> Перегорнутий Хейока. Хейока – це нульовий аркан, це блазень або крокодил, і в перегорнутому стані це непогана карта. Вона каже про те, що сьогодні, якщо ви не будете надмірно серйозні, то справи будете вирішувати досить, досить швидко. Навіть якщо ви будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. Сьогодні ви можете обнулити щось погане, те, що вам заважає, ви можете скинути в нікуди. Окрім цього, Хейока перегорнутий каже про те, що якісь невеличкі подарунки долі вас сьогодні обов'язково будуть чекати. Не намічайте важливих справ на цей вівторок, краще пустуйте, веселіться, бо життя продовжується. Що представники знаку Риби третього вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для овнів Children. Children – діти. І це карта Сонця в класичному таро, променисте сяйво, великі гроші вас можуть сьогодні до вас прийти, на які ви очікували. Це непоганий день для того, щоб провести його зі своїми чи іншими чужими дітьми. І також сьогодні день просвітлення. Ви сьогодні можете щось таке цікаве дізнатися, про що вже давно чекали отримати відповідь. І окрім цього, це непоганий день для того, щоб підписувати комерційні договори. Ще представники знаку Овен третього вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для тільців Death – смерть в прямій позиції. І ця карта каже про те, що в цілому сьогодні гарний день для будь-яких змін. Можете піти до перукаря, можете собі щось купити новеньке, можете викинути те, що вам не потрібне. Це день трансформації, день змін, день, коли ви відпрацьовуєте свою карму. Те, що ви робили у минулому, у сьогоденні дасть якісь гарні плоди. Також карта смерті каже про те, що все мінливо у цьому світі. Далі представники знаку Близнюки. Васичу.
Васічу – це в класичному таро карта місяця або сутінки. І це карта затьмарення, це карта ілжи. Ви сьогодні можете потрапити під брехню, повірити комусь. Сьогодні день досить темний для того, щоб з'ясовувати якісь такі дуже важливі речі. Сьогодні краще дослухатися до власної інтуїції більше, ніж до того, що вам кажуть люди. Бо люди можуть брехати, люди можуть вас вводити в оману. Ще представники знаку Близнюки третього вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для раків Hermit. Hermit – це відлюдник. І він каже, що вам треба бути обережними. Ви можете існувати лише у певних межах. Не заходьте за ті рамки, які самі собі створили. Ви сьогодні не можете вийти за якісь кордони, виїхати за кордон також, якщо раптово ви на сьогодні це планували, щось буде вас зупиняти. Карта Херміта каже про те, що слід у цей день відгородитися від оточення, намагатися більше медитирувати і нічого не розпочинати. Ви сьогодні можете лише закінчувати. Хтось з вас сьогодні може почути недобру звістку про чиюсь смерть. І нарешті представники знаку Лев. Justice. Justice – справедливість, Феміда в прямій позиції, дуже непоганий показник внутрішньої рівноваги, контролю над своїми почуттями і здоровим судженням. Сьогодні ви гарні даєте поради, ці поради люди будуть сприймати на ура, і окрім цього ви сьогодні можете багато що врівноважити власною волею. Також це непоганий день для жінок, які бажають завагітніти. І ще представники знаку Лев цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Lovers – закохані або два шляхи, інша назва цієї карти. І ця карта каже про те, що в цілому в цей день є вибір. Не все так фатально, як малюють люди. У вас є можливість зустрітися сьогодні зі своїми коханими, у вас є можливість сьогодні зробити новий вибір, і цей вибір буде на краще. Не пливіть по течії життя, знаючи, що у вас є можливості. Сьогодні такі можливості відкриваються. Якщо ви не будете відкривати своїх таємниць, якщо ви будете трошки щось приховувати і навіть у чомусь брехати, то день принесе вам щось позитивне. Але якщо будете чесними, будете бідними. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Що стосується самого дня, я б виділив декілька неспокійних годин. По-перше, це з чотирнадцятої і по вісімнадцяту годину вечора, ось перші неблагодійні часи. І інші години – це з півночі по третю годину ночі. Певно, у цей час не буде світло, як і зараз у мене, але я сподіваюся, що я прогноз запишу і встигну потім заряджи-, зарядити свій телефон, щоб потім вам знову зробити прогноз вже на завтра, але це буде завтра. А вас очікує ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий вінер, переможець, це карта колісниці в класичному таро. В перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома і нікуди не їхати. Сьогодні день, коли ви можете навчитися лише на власних помилках, тож робіть їх менше і намагайтеся у цей день пам'ятати, що ваше спілкування, ваше навчання чомусь може бути призупинено якимись зовнішніми обставинами. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, матріарх. Матріарх – це імператриця в класичному таро, і вона випала перегорнута. Це день матеріальних втрат, це день нестачі грошей. Що б ви не робили, грошей буде від вас якимось чином утікати крізь ваші пальці. Намагайтеся в цей день пам'ятати, що без того, щоб комусь щось дати, вам ніхто ніщо не дасть. Також це натяк на те, що ваш фізичний стан не в гарному такому положенні. Ви сьогодні можете захворіти або може статися якась травма, тому якщо ви автовласник, будьте обережні за кермом, будьте уважні. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, тотем в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. В перегорнутому стані це, по-перше, якісь занепокоєння, які можуть вам приносити ваші родичі. День буде багатий на несподіванки. Можливо, ви можете зустріти якусь людину, яку ви вже давно не бачили. В своєму прямому значенні, такому примітивному, це натяк на те, що ви сьогодні з кимось будете пиячити. Тож, якщо ви це робите, обов'язково знайте свою міру і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Драмер. Драмер в прямій позиції. Це карта помірності або сонячний геній, або карта Янгола.
Вона дає певний ритм, в якому ви можете існувати. Ви можете сьогодні зробити кілька справ одночасно, розділити свій день на дві частини. Вранці, наприклад, попрацювати, а ввечері гарно відпочити. Ви сьогодні знаходитесь під захистом божественних сил, і окрім цього, сьогодні вас очікує багато спілкувань. Пам'ятайте, що ви в цей день захищені, тож можете ризикувати, ризик цей буде виправданий. І якщо ви з кимось розмовляєте, пам'ятайте, що все розповідати людям не обов'язково. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, будьте максимально обережні. Карта війни, War, це розбита вежа. І в прямій позиції ця карта означає те, що ви знаходитесь на межі падіння. Ви сьогодні можете все втратити. Дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте їми і, якщо потрібно, йдіть у укриття, і таким чином ви можете себе захистити. Якщо вчора і позавчора, і до цього, і до того вас щось врятовувало, сьогодні такої можливості у вас майже немає. Єдине, вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта Stars, зірки, а ця карта пов'язана з планетою Венера, з жіночою красою, з вірою, з надією, з любов'ю. Не забувайте бути красивими і контролюйте свої емоції. Якщо це будете робити, то нічого поганого з вами не станеться. Дуже гарний день для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Hanged, жертва, повішаний в прямій позиції, будьте обережні. Це, по-перше, матеріальні втрати. По-друге, ви можете стати жертвою якихось шахраїв, які вас розведуть на гроші, яких і так у вас мало. По-третє, це ваш фізичний стан, який також не в гарному положенні. Окрім цього, сьогодні день, коли краще займатися проблемами інших людей. Якщо ж будете забивати голову лише власними проблемами, то будете лише втрачати. Непоганий день для того, щоб піти у храм і поставити свічку за померлих і свічку за живих. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Warrior, і в класичному таро це карта мага, і в прямій позиції вона вам дає можливість щось зробити у цей день. Сьогодні до вас приходять геніальні ідеї, будь-які починання у цей день принесуть вам дуже гарні результати. Також гарний день для чоловіків, для свого волевиявлення. Тож будьте егоїстами, по мірі свого життя. Не намагайтеся у цей день підгинатися під чужу, під чужі якісь ідеї, під чужі намагання. Живіть своїм днем і живіть одним днем, бо день завтрашній сам буде за себе говтатися. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Medicine Woman, вона ж верховна жриця, шаманка в прямій позиції. Якщо ви жінка, це ваш день, дуже гарний день для зустрічей, для знайомств, для отримання необхідної інформації та для продовження будь-яких справ, особливо якщо, якщо ці справи робляться разом з якоюсь жінкою, разом з якимось партнером. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти Діти Вакантанки, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх оберігає, береже, дає наснагу і відкриває вам великі можливості. Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.